Мікс малючок, мікс брендів дуже класний, двадцять один тридцять чотири, вісімнадцять місяців, такий прикольний тут, е, класний, такий під футболочку, під будь-яку таку, я не знаю, можна, е, ну, коротше, під просто регланчик, такий прикольний. Так, костюмчик, а, ні, не це костюмчик, це футболочка, двадцять чотири і дванадцять місяців. Дві штучки попались, такі класні. Далі шортики, така футболочка, така ейч енд ем футболочка, костюмчик, <clears throat> такий класний, тридцять шість місяців, натуралочка, застібується, як шортиками зроблено. Далі двадцять чотири місяці, це що у нас? Ага, це у нас е, костюмчик. Футболочка така на три рочки. Класно. Можна, до речі, під той е, зробити костюм, буде класний. Так, такі шортики. Шортики йдуть на двониточку три рочки, таке платічко на три рочки. вісімнадцять місяців. Тут такий мікс трошки тепліший. вісімнадцять місяців, дуже класна, класна кофтинка. Я не знаю, мені здається, що можна і дівчинки, і хлопчику таку. двадцять чотири місяці такі на двониточку, крутий такий класний світшотик. Зараз така погода. Чоловічок є на шість місяців, ну, ніжки відкриті. Далі шістдесят вісім, дві кофтинки такі. Далі вісімдесят розмір також такі спальнички. Ну, спати, такі як чоловічки, ніжки відкриті. Дуже класно, що ніжки відкриті. Три одинички. Далі такий рушничок. Така класна. Дивіться, на дев'ять місяців така літня кофтинка. Накинути літом або весною, дуже красиво. Далі такий дев'яносто другий розмір, комплект з трьох, з п'яти одиничок, лосінки. Жилеточка класна. двадцять чотири тридцять місяців. І зразу хочу казати, що можна такий рюкзачок скомплектувати, такі аксесуари мініки, такі е, браслети, можна шапульку таку, дуже класні такі. Е, водолазочки овієски, такий ромпер. Е, далі у нас підуть футболочки, шортики, водолазочки, костюмчик з лосінками, шортики, такі на три рочки футболочки, такі костюмчик. Що там було? Далі така, такий костюмчик з шортиками на хлопчика, лосінки. Будуть ще, до речі, тут багато аксесуарів, такий льон, такі кофтюльки на довгий рукавчик, футболочки, маєчка. двадцять чотири тридцять такий світшотик, лосінки. Так, костюмчик, футболочка, такі кюлотики. Ну, тобто тут не то, що прям тепліше, тут і літо достатньо, просто зараз іноді просять такі трошки, щоб і потепліше було, бо літо літом, а похолодало, і треба щось таке малючкам більш тепліше брати. На довгий рукавчик такі різні шортики, кофточки. Далі показую, що тут у нас такі засинашка є, такі аксесуарчики, тоненька шапулька, панамочка, купальничок, така шапулька, носочки літні, такі носочки тапотишки. Далі трусики дев'яносто вісім сто чотири, трусики дев'яносто два, тапулі такі, хто починає ходити. Дуже класні кросівочки, двадцять четвертий розмір, такі легесенькі, літо, весна. Ой, вибачте. І одні такі класні мокасинчики.